Він був, розумієте?
Я є уповноважений представник від служби.
Добре, кажіть коротко, кажіть коротко, але голосніше, щоб всі чули.
Ну, я слухаю вас. Я до вас приїхав. Яке питання?
Ні, ви, ви, ви їхали до нас?
Так, звичайно.
Як вам їхалось?
Ну тут є. Слухайте, ви дивіться, ви хочете. Ви зібрали людей, щоб поставити очевидні питання. Ну, то очевидно.
Ні, я хочу, щоб ви зробили дорогу, більше нічого не хочу від вас чути.
Гарне бажання.
Так.
Ми також хочемо.
Коли ви приступаєте?
Добре, дивіться, давайте. Гаразд.
Зараз.
Добрий, всім добрий день. Добрий день. Е, є проблема, але ми всі розуміємо, що живемо.
Ні. Ні, не розуміємо.
Ви не, ви не з того починаєте.
Будь ласка, будь ласка.
Це не та тема. Ми знаємо проблему життя.
Почніть ви, почніть ви.
Нема грошей.
Я вам скажу, я вам скажу, біда горить, всюди, всюди проблема.
Нема грошей. Не кричи, не кричи.
Ви мені скажіть одно, що ми таке погано хочемо? Єдине запитання. Бо я тут теж недалеко працюю. Ви розумієте, дивіться, ви теж водій, напевне, так?
Щось неправомірне ми хочемо.
Ви скажіть мені, будь ласка, ви п'ять-шість разів проїдете, вам серце крається. Добре, проблема ваша, секунду, секунду.
Ясно.
Я розумію, нам не треба птиче молоко, нам нічого не треба. Ну то просто совісті нема.
Давайте, давайте коротко, що ви нам пропонуєте?
А тут там, що починаєте, війна, біда, ми то знаємо.
Е,
То треба того от в огляді сюди, щоб стільки людей. Ну того треба огляді.
люди, добре, добре.
Що ви нам пропонуєте?
Е, дивіться. Ремонтні роботи не були продовжені у зв'язку із військовим станом, який триває, на жаль, в нашій країні. Тому ремонтні роботи, гроші не виділені, гроші не були виділені. Гро...
Не виділені, йдемо, все.
Гроші,
Все, виділені.
Добре, чекай, Володя, Володя, але ви дивіться, з, з волі Баранецької.
е, гроші були би, е, гроші, гроші були би виділені, якщо б...
Ми то знаємо.
Добре. Окей.